Сьогодні похмурий день, але ж ми вирішили прогулятися по лісу. Оця Ксеня. Помаленьку прогуляємося по лісу. Тут колись був глиняний кар'єр був, глину брали, але загорнули і посадили сос- соснину. Продовжуємо далі йти лісом. Отака тут кормушечка.
Повне місто Варшаві.
Оце така кормушечка тут. Зараз добре зими не сніжні. Зараз добре козам.
Да? А що вони тут забули?
А як зима, мороз, сніг, то десь трошки їх, певне, підкормлювали.
Вони сюди прибіжали.
А зараз їм добре, зараз немає снігу, вони пасуться. Зараз красота, снігу немає. Та й кози пасуться. А так ми мандруємо далі лісом. А тут щось порило. Тут дикі кабани, напевне. Так, Ксеня, подивися. Зараз будемо драпати.
Угу.
Ти, Ксеня, на яку сосну будеш тікати?
А на ту.
На ту. Вони тут, вони тут сюди порили. Сьогодні такий, правда, похмурий день. Десь, Ксеня, будемо робити привал.
Ми десь тут зробимо привал. Трошки перепочинемо.
Ага. Ніхуйок.
О, зараз зробимо перекус малесенький буде.
Ага.
Грячка якась. Мішає. От.
Хай не мішає.
Хай не мішає.
Ага. Ага.
Ой-ой.
Кола чуть не впала.
Хлібчика візьмемо.
Ага. Хліб.
Трошки зробимо привал.
Сосисон.
Буде.
Риба.
Будемо Ксенія трошечки холодно.
Ага. Їсти.
Десь положу тут на травиці. Зараз зробимо невеличкий перекус.
Угу. Лящ.
А ти такої рибки не хочеш, Ксенія?
Нет, спасибо.
Не хочеш? Трошечки перекусили і йдемо далі.
Угу.
А ми продовжуємо свою мандрівку таким лісом. Правда, сьогодні такий вітер, похмура погода, сонця немає. А ми... Сьогодні в лісі класно, свіжий воздух.
Угу. Угу. Овощ.
Отак ми мандруємо. Продовжуємо йти таким лісом. Правда, сьогодні дуже похмурий день.
Ми то зараз знаходимося в Хмельницькій області, але ж тут неподалік вже кордон з Тернопільською областю. Це ще все Хмельницька область. Тут така горбиста місцевість. Продовжуємо сьогодні мандрувати таким лісом.
Угу. Угу.
Йдемо далі лісом. Дихаємо сосновим повітрям свіжим. <laughs> Так, Ксенія?
Да.
Отакий у нас уікенд. Хоч сьогодні похмурий день, але ж погоди нема поганої погоди. У, у природи нема поганої погоди. Ось так ми йдемо таким лісом. Це ще пшена. Ти сьогодні не хочеш пшени попробувати? Зірвати тобі? На.
Воно не ядовите.
Ні, то ще пшена. Попробуй, воно солоденьке, кисленьке. Ну як?
Нормально.
Вкусне?
Угу. Кисленьке.
Кисленьке таке, вітаміни. Це, Ксенія, тобі десерт такий.
Угу.
Добрий десерт?
Угу.
Чого ж не добрий?
Угу.
Ти, ти камінчика ти випльовуй, а це
М. Пізно.
пізно? Ну нічого страшного, ну нічого страшного. На ще одну.
Тут можуть і гриби хороші рости, благородні. Тут маслюки то ростуть. От на таких галявинах повинні якісь гриби рости. Зайшли в такі дебрі, треба виходити з них. З таких зарослів. А тут дикі кабани хазяюють. Порито тут. А це їхня тропа, стежечка їхня. А там порито, тут так зрито.
А тут бобри на що ми сюди прийшли.
Це дикі кабани хазяюють, це не бобри. Це ти попутала, ні, не одинакові.
Я просто попутала, воно одинаково.
Отак це ми мандрували цим лісом. Це ще Хмельницька область. І це Хмельниччина. Та треба перелізти, щоб болото не влізти, Ксенія. Отак ми мандрували тим лісом. Це ще Хмельницька область. А тут дорога. Дорога ще це в Хмельницькій області. А оцей ліс, це вже Тернопільська область. А це вже ми в Тернопільській області.
Оце Тернопільська область. Оце якась горбочок кордон. А то вже той ліс, то вже Хмельницька область. Ми зараз забрели аж в Тернопільську область. Так, Ксенія?
Ага.
А тут такий кордон з Тернопільською областю. А південніше кілометрів сорок, п'ятдесят, може навіть шістдесят, то там йде Збруч. То Збруч розділяє Тернопільську і Хмельницьку область. Ось сьогодні такий похмурий день. То на правому березі Збруча Тернопільська область, а на півден, а на лівому то буде Хмельницька область. Ну тут до Збруча ще далеко. Кілометрів сорок-шістдесят може, даже, аж в Волочиському районі. Це між Галичиною і Поділлям. А це колись було, було Волинська губернія. То Західна Волинь відійшла до Польщі. Оця частина Кременеччина. А це південна частина Остріщини Волинської губернії відійшла до Радянського Союзу. Це була Кам'янець-Подільська область, пізніше стала Хмельницька. Оце поле вже Тернопільської області. І цей лісок Тернопільської області. А отой лісок вже Хмельницька область. А це поле то Хмельницька область. І той ліс Хмельницька область. А там вдалині верба. То на захід від верби Тернопільська область, а на схід від верби Хмельницька область. Колись там була Польща, це колись була вже. А тут був Совєтський Союз. Отака у нас мандрівка. Мандрівка старим кордоном.